Найближчого тижня в Україні очікується тепла та подекуди спекотна погода. Опади найбільш ймовірні у другій половині тижня та на вихідних. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, початок тижня ще буде спекотним. Проте поступово, починаючи із західних та північних областей, до нас почне надходити свіжа та прохолодна повітряна маса скандинавського походження. Тому з вівторка температурне тло в Україні почне поступово знижуватися і вже в другій половині тижня досягне середніх багаторічних значень, каже синоптик. За його даними, ближче до вихідних очікується зміна синоптичних умов. Виникнуть передумови для випадання дощів, за винятком східних та південних регіонів. У вівторок невеликі дощі подекуди з грозами очікуються на півночі лівобережжя. Вітер буде північно-західний 7-12 метрів у секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс 16, плюс 21, вдень від плюс 25 до плюс 30, у північній частині вночі від плюс 12 до плюс 17, вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів. На півдні збережеться спекотна погода з денними температурами плюс 32, плюс 37 градусів. У середу, за даними Ігоря Кібальчича, на території більшості областей очікується сонячна та суха погода. Короткочасні грозові дощі пройдуть лише вдень у Карпатах та на Прикарпатті. Температура повітря вночі становитиме плюс 12, плюс 17, вдень від плюс 25 до плюс 30, у південній половині вночі від плюс 17 до плюс 22, а вдень від плюс 29 до плюс 34 градусів. Про зміну погоди на поточному тижні каже й синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, вже після Дня Незалежності в Україні стане більше опадів та можливе проходження окремих атмосферних фронтів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.